Христос Воскрес! двісті сорок перший день війни. Росія знову вдарила ракетами по енергетичній інфраструктурі України. На цьому тижні я мав привілегію брати участь у викладанні в програмі Міжнародного інституту душеопікунства Корам Део. І це перший модуль першого курсу українською мовою. Команда планувала його ще до війни, і був початок назначений в травні, але відбувся аж зараз, відбувся в Рівному. І ось всі п'ять днів, поки ми навчались, викладали і навчались в Рівному, були тривоги, але ніщо не прилітало. Сьогодні, на жаль, прилетіло в Рівне, і ми дізнавалися, чи що, що з учасниками навчання, з командою і так далі. Ми раді, що наші друзі живі і здорові. Але що особливого в цьому, в цьому навчанні було в цей раз? Те, що українською мовою багато людей саме тому прийшли навчатися, і це важливо. Але душеопікунство має справу з серцем людини, біблійне душеопікунство має справу з серцем людини, і вживається багато образів із священного писання, і також аналогій. І якщо раніше образи військові для нас були якісь віддалені, то зараз образи війни і, і того всього, що відбувається ззовні людини і всередині, вони дуже багато для нас живих ілюстрацій, на жаль, із тої війни, що відбувається. Наприклад, коли ми раніше вивчали тему про ту гріховність, яка, на жаль, все ще є навіть в серці відродженого християнина і все ще може діяти через його бажання, які можуть перетворюватися у пожадливості, грецьке слово епітомія ми вивчаємо, і порівнювали оці гріховні пожадливості з терористом, який сидить всередині. І в той час, коли є зовнішній ворог, який нападає, терорист зсередини вискакує і, значить, здає позиції.
І в цей час, коли є такий зовнішній ворог у України, як Росія, і всі бачать, як він діє, то оцей внутрішній терорист, ми вже його називаємо не терористом, використовували образ на процесі викладання, а дуже яскравий і зрозумілий для всіх образ колаборанта. Колаборанта, який готовий відкрити ворогу всі ворота, провести його найкращим шляхом, який готовий робити наводки на стратегічні об'єкти, здавати цілі і так далі. Для нас це зараз дуже яскраво і, звичайно, коли ми думаємо, що в нашій душі, на жаль, все ще живуть колаборанти з сатаною, це допомагає нам бути пильними до тих прагнень душі, які, можливо, на перший погляд здаються невинними, але насправді їх ціль – колаборація з сатаною. І це стосується не тільки явно заборонених Словом Божим бажань, але й тих, які нібито мають якийсь такий білий і пухнастий вигляд, але коли навіть законні бажання перетворюються в пожадливості, в похоті, звичайно, через них діє сатана. І е, крім того, коли ми дивимося зараз на дії Росії, просто дивовижно, наскільки, наскільки дії Російської Федерації відображають природу сатани, його е, хитрості, хитрощі, його обман. Е, деколи тонкий обман, деколи дуже е, грубий е, обман. От бреше і Росія, і Іран, що дрони не іранські, хоча всьому світу це очевидно. І коли Боже Слово порівнює диявола із змієм, то переважно мається на увазі його така здібність діяти через обман. І цього достатньо в діях Рашистської Федерації, яка свої щупальці пропаганди, обману якнайширше по світу намагається, вже поширила і намагається через них діяти. Тому з одного боку образ змія, який спокушує, а з іншого боку образ лева, який рикає, щоб навести страх.
і загрожує. І це те, що зараз робить Російська Федерація цими атаками, щоб залякати українців, погрозами цілому світу застосувати ядерну зброю, всіми цими погрозами замінувати Каховську, ну, кажуть, що вона вже замінована. Всім цим намагаються залякати українців. Коли Слово Боже вчить християн духовній боротьбі, то з одного боку треба позбавлятись від оцих внутрішніх наших колаборантів сатаною, з іншого боку не піддаватись на, на, цю, на, на це рикання, яке має на увазі нас залякати. Тому в першому <clears throat> посланні апостола Петра є е, такі слова. В другому розділі є одинадцятий вірш, прочитаємо його, перше Петра два одинадцять. «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі». Тобто наші власні плотські, тобто гріховні пожадливості можуть воювати проти нашої душі, і нам потрібно їм протистояти. Це можуть бути різноманітні пожадливості, починаючи від явно грубих і закінчуючи такими, які прикриваються фіговими листочками нібито праведності. Тут і заздрість, тут і гордість, тут і непомірне бажання комфорту, чи людської слави, чи ще чогось. Вони воюють проти душі, тому нам потрібно їх умертвляти. А що стосується сатани, то він намагається залякати нас. І давайте прочитаємо, про що пише Петро, апостол Петро, про ці зовнішні залякування. А християн, а для християн були реальні загрози як в першому столітті, так і зараз. П'ятий розділ прочитаємо з шостого вірша. «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. А Бог, усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Ми, як християни, страждаємо разом з усім народом України, і ми покликані страждати, проходити через ті страждання по Божій волі разом із Христом. І з бажанням, з молитвою за наш народ, щоб він пізнавав Бога, і з практичною допомогою тим, хто страждає. І в цьому нам потрібно робити те, що тут написав Петро. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Ця покора Богу включає в себе довіру, щоб йти тим шляхом, який він веде. Війна триває довше, ніж нам хотілося би, і вона буде тривати. І, і ми маємо довіритись Богу, що стосується сроків, що стосується всього того, що може відбутися чи не може відбутися. Нам потрібно покоритися під його міцну руку і проходити цей шлях з терпінням. Написано вище у Петра: тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створителю вірному. Тобто продовжувати робити добро. Нам потрібно далі підтримувати армію, кожен як може наших воїнів. Нам потрібно далі молитися, нам потрібно робити добро кожен на своєму місці. Хтось це добро робить як воїн зі зброєю в руках, хтось це добро робить як волонтер, хтось це добро робить в звичайних діл, добрих ділах, добре виконуючи своє покликання. Покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Бог не забуває про нас у цій боротьбі. Далі сказано: покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. У нас може бути багато різних побоювань, але тільки один Бог знає точно, як буде, і нам потрібно покласти на нього цю всю журбу з вірою в те, що Він веде нас, Він опікується нами.
І е, восьмий вірш каже: будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти когось. Лев може рикати дуже сильно, і це може наводити страх. Але що нам потрібно робити? Дев'ятий вірш. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. Противтесь йому, протистаньте йому. Богу потрібно підкоритися, довіритись, а дияволу потрібно протистати. І у народу України немає іншого шляху, як протистояти цьому злому ворогу Російській Федерації, за діями якої, звичайно, стоїть сатана. А християни, маючи пізнання Бога, маючи більш глибоке духовне бачення, розуміють, що через це випробування треба пройти достойно, і з цим противником не може бути якихось компромісів, потрібно противитись. І тут говориться про твердість вірі, знаючи, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світу, і в інші історичні періоди, і в інших країнах християни разом із своїми народами проходили через подібні, не зовсім однакові, але також важкі випробування. І коли ми довіряємось Богу, покоряємося Богу, противимося дияволу, можемо бути впевнені, що Бог свого часу повищить. І дивіться на десятий вірш: а Бог усякої благодаті, в нього є всяка благодать для нас, як в часи для нас приємні, так і в час, коли нам тривожно, так і в час, коли зовсім тяжко. Він Бог усякої благодаті. Він покликав вас до вічної слави своєї в Христі. І Він сам удосконалить вас, хто трохи потерпів. Трохи – це, звичайно, перспектива з позицій вічності. Коли ми проходимо через це випробування, це зовсім не здається нам трохи. Але з перспективи вічності, коли ми оглянемось назад, це буде трохи. І Бог упевнить, зміцнить, уґрунтує. І це ми можемо, це Божа обіцянка, і ми можемо розраховувати на Бога і в цьому випробуванні. Тому давайте будемо молитися за наших військових, хай Господь збереже і захистить їх, дасть їм вправність, дасть їм успіх у боротьбі, хай Господь зміцнить їхнє здоров'я. Хай Господь дасть мудрості всім командирам, щоб накази були правильні, недаремні. Хай Господь дасть страху Божого, пізнання Його як президенту, так і всім чиновникам, так і багатьом-багатьом людям, які ще не знають Його в нашому народі. І хай Господь зруйнує плани наших ворогів. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь.